Всім привіт! Коли ми говоримо про поле бою, то виживання там – це не лише про зброю, це в першу чергу про тактику. І от сьогодні ми зануримось в саму її основу – тактику бойової двійки. Це без перебільшення та сама навичка, яка з двох окремих солдатів робить єдиний смертоносний механізм.
І ось уявімо собі ситуацію. Ключове питання для будь-якого бійця. Як рухатись уперед, коли по вас працює ворог? Ну, просто бігти – це, знаєте, вірний шлях стати мішенню. А стояти на місці – це означає програти. То де ж вихід? А відповідь, як не дивно, криється у злагодженості та правильній тактиці.
Будьмо чесними, солдат на полі бою сам один – це, по суті, ціль. Просто жива мішень. Чому? Бо неможливо одночасно і влучно стріляти, і швидко кудись бігти. Це фізично нереально. І от саме для того, щоб вирішити цю, здавалося б, безвихідну проблему, і була створена найменша, але, можливо, найважливіша бойова одиниця.
То що ж це за така чарівна одиниця? Давайте нарешті з'ясуємо, що ж таке бойова двійка і чому без неї сьогодні просто немислима сучасна тактика.
Отже, бойова двійка, її ще називають пара, це, по суті, найменший тактичний підрозділ, але нехай розмір не вводить в оману. Вся суть у тому, що двоє солдатів координують свої дії, прикривають і підтримують один одного. Простими словами, вони стають одне для одного очима, вухами і, звісно ж, додатковим стволом.
І повірте, це не просто красиві слова. Успіх цієї пари цілком і повністю залежить від абсолютної довіри. Це як годинниковий механізм. Один рухається, інший прикриває. Один поранений, інший вже надає допомогу і тягне. Це система, де життя одного буквально в руках іншого, працюють як єдиний організм.
А в основі всіх дій цієї пари лежить один принцип, геніальний у своїй простоті. Називається він «вогонь і рух». У термінології НАТО, до речі, це звучить як «bounding overwatch».
А тепер подивіться, як це працює на практиці. Один боєць займає позицію і починає вести вогонь на придушення. Що це означає? Його головне завдання – змусити противника притиснути голову, не дати йому навіть висунутись для прицільного пострілу. І от саме в цей момент, поки ворог зайнятий, його напарник робить короткий, максимально швидкий ривок до наступного надійного укриття.
І цей процес, він постійно повторюється. Це такий собі цикл. Один прикриває вогнем, інший перебігає. Тільки-но він добіг до укриття, він одразу ж займає позицію і тепер вже сам починає прикривати першого. Тепер їхні ролі миттєво міняються, і вже перший солдат робить свій ривок. І ось так, крок за кроком, стрибок за стрибком, вони невпинно просуваються вперед.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте розкладемо цей маневр на атоми. Подивимося, як це все виглядає на практиці, буквально крок за кроком.
Отже, фаза номер один. Уявімо, боєць номер один знайшов гарне укриття, зайняв позицію і веде щільний вогонь, не даючи ворогу підняти голови. В цей самий час боєць номер два не просто чекає, він же оцінив обстановку, він же обрав собі наступне укриття і подумки проклав найбезпечніший маршрут до нього.
І ось тут на сцену виходить, мабуть, найважливіший елемент – комунікація, зв'язок. Боєць, який прикриває, повинен голосно, чітко, так, щоб напарник точно почув, дати команду. Наприклад, «крию» або «тримаю». Це сигнал, це зелене світло для бійця номер 2, що шлях відкритий, можна рухатись. Бо в гуркоті бою покладатися тільки на жести чи зоровий контакт – це, м'яко кажучи, ненадійно. Голос – ось головний інструмент.
Далі фаза друга. Боєць номер 2 добіг до свого укриття. І тут, увага, є дуже поширена помилка. Багато хто одразу кричить «Все, я на місці, крию». Ні, це неправильно. Спочатку треба зайняти зручну, стабільну позицію для стрільби, зробити прицільний постріл або коротку чергу в бік ворога. І от тільки після цього, коли вогневий тиск на ворога не припинявся ні на секунду, подати сигнал напарнику. Це і є запорука безперервності вогню.
І нарешті третя фаза, яка замикає цей цикл. Тепер вже боєць номер 2, той, що щойно перемістився, веде вогонь на придушення зі своєї нової позиції. А боєць номер 1, почувши сигнал, починає свій ривок. Він біжить уперед, фактично обганяючи напарника. До речі, цей метод ще іноді називають стрибками жаби або англійською ліпфрогінг. Дуже влучна назва, погодьтеся.
Але щоб вся ця тактика працювала як швейцарський годинник, кожен боєць має закарбувати у пам'яті кілька залізних правил. І це, знаєте, не просто поради, це справжні закони виживання в бою. Отже, запам'ятовуємо. Перше, завжди, завжди плануйте свій маршрут від укриття до укриття ще до того, як почали рух. Друге, зробили кілька пострілів, змініть позицію, навіть на метр вбік, не давайте ворогу пристрілятися. Третє, перебіжка має бути блискавичною, не довше 3-5 секунд. Четверте, навіть коли прикриваєте напарника, не забувайте сканувати поле бою, ворог може з'явитись з будь-якого боку. І п'яте, дуже важливе, уникайте очевидних укриттів. Одиноке дерево, великий валун посеред поля – це перші місця, куди ворог наведе свою зброю.
До речі, а чому саме 3-5 секунд на перебіжку? Звідки ця цифра? Все дуже просто. Є статистика. Вона показує, що середньостатистичному солдату потрібно десь 5 секунд, щоб помітити ціль, яка рухається, прицілитися і зробити точний постріл. Тобто завдання бійця, що прибігає, бути швидшим за ці 5 секунд. Є навіть таке мнемонічне правило, щоб запам'ятати безпечну дистанцію перебіжки. Рахуєте про себе: я встав, він мене побачив, вниз. Якщо встигли добігти і впасти за цей час, ви молодець.
Знаєте, є одна цитата з бойового статуту шведської армії, яка, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми говорили. Звучить вона так: «Добре навчена бойова пара ефективніша за чотирьох непідготовлених солдатів». І це абсолютно правда. Справа тут не в кількості, а в майстерності та злагодженості. Двоє тренованих бійців, що діють як єдине ціле, це справді величезна сила. І наостанок. Варто розуміти, що тактика «вогонь і рух» – це значно більше, ніж просто набір інструкцій. Це, по суті, фізичне втілення абсолютної довіри. І тому ключове питання, яке кожен боєць має собі поставити, звучить так: чи готовий я довірити своє життя напарнику, і чи готовий він довірити своє життя мені? Бойова двійка – це справжнє братерство, яке виковується у вогні, де кожен несе відповідальність за життя побратима. Це те, про що варто пам'ятати завжди.